В чаті «Що там YouTube» прочитав класну думку учасника. Є ютубери-роботяги, а є тємщики. Я б ще додав, що бувають тємщики-роботяги. Поради по YouTube я б теж поділив на базові і читерські. Прикладом базових порад є ось така діаграма, яка показує, що успіх та перегляди на шістдесят відсотків залежать від теми, тобто ніші, і на двадцять відсотків від обложки відео. Прикладом читерських схем будуть всякі поради типу називати відео пошуковими запитами із підсказок пошуку YouTube та робити довші відео, ніж ваші конкуренти. І таких порад є дуже багато. Так от в цьому відео я хочу поділитися різними підходами для збільшення переглядів і думкою щодо цих різних методів, експертів, книг і курсів. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися мої базові поради і моє ставлення до заробітку на американському YouTube. Всім привіт! Мене звати Богдан, це відеоблог про YouTube та заробіток онлайн. В коментарях пишіть про себе та ваші питання, будемо спілкуватися. Правду кажучи, перед стартом каналу я ставив собі ціль набрати десять тисяч переглядів, і мені було важко повірити, що кілька тисяч людей подивляться те, що я назнімаю. Я також думав, звідки в мене візьмуться перші підписники. Але я раніше трохи по-іншому бачив зміст своїх відео і планував здебільшого розповідати про схемки і читерські способи, а на це є попит в YouTube та пошуковий трафік, хоч і відносно невеликий. Моє перше відео якраз такого типу. В ньому я поділився історією створення каналу із краденим контентом, який мав дуже гарні перегляди, але його швидко видалили. Після видалення каналу я далі шукав інші схемки і способи швидкого старту і заробітку. Звичайна історія, коли займаєшся схемами по набору переглядів. Ось мої кілька думок про схемщиків. Схемщики-новачки, якщо і відкрили це відео, то закрили його на перших тридцяти секундах, бо я не сказав, що розповім про перевірену нішу і секретний метод, як можна заробити тисячу доларів за один вечір без будь-яких вкладень на чужому контенті. Досвідчені схемщики знають, що в Ютубі ніхто не розказує, які баги Ютуба зараз дійсно працюють і які тренди. Ті, хто заробляють на Ютубі багато і регулярно всякими схемами, часто завдяки заробленим коштам переходять в нормальний білий контент без нервів і ризиків. І нерідко в них виходить дуже і дуже круто. А тепер кілька слів про роботяг і базу. Нещодавно я прослухав аудіокнигу «Формула YouTube» від одного автора-американця, а потім подивився курс досвідченого блогера під назвою «Академія ютубера». Із книги я виписав собі таку основну думку. Пробуйте, помиляйтесь, аналізуйте, міняйтесь. А із курсу, якщо хочеш досягнути успіху на YouTube, роби відео, які люди захочуть дивитися. Ці поради однозначно базові, а не читерські, і їх я постійно беру до уваги, коли створюю власний контент. Але це точно не ті поради, які я пишу комусь у переписці або відповідаючи на коментар під відео. Якби я такими фразами відповідав вам на питання, як отримати більше переглядів, ви б точно вирішили, що я жартую. Я більш ніж впевнений, що у вас завищені очікування до моїх відео і бажання почути якісь читерські схеми. Тому зазвичай я вам раджу знімати більше відео і вчитися створювати якісний контент, клікабельні прев'ю і хороші назви. Або просто тримаю свої поради при собі, і зараз я поясню, чому поміняв своє відношення до експертів по YouTube і їх порад. Мені дуже сподобалася одна історія із Із курсу Академія YouTube. Його автор Алі був на живому виступі іншого експерта Дерела Івса, який написав книжку «Формула YouTube», яку я раніше й згадував. Алі був ще на самому початку кар'єри і йому подобалось знімати відео про книги, техніку і продуктивність. Тому він запитав Дерела, що йому краще зробити – вибрати один напрямок чи й далі розвивати канал із кількома. Дерел Івс відповів, що однозначно потрібно обрати одну тему, яка вже і так краще набирає перегляди, і знімати відео тільки на цю тематику. Алі його не послухав і продовжив розвивати кілька тематик на каналі. Зараз у Алі майже чотири мільйони підписників, і знання із його курсу мені у сто разів корисніші, ніж поради із книги «Формула YouTube». Так, наприклад, завдяки курсу я також зрозумів, що не обов'язково прописувати детальну стратегію і контент-план перед запуском каналу, а важливіше почати і мінятися вже в процесі. Ще мені дуже сподобалася техніка по генеруванню ідей для відео. Якщо раніше я слабко уявляв, про що можу знімати, то зараз у мене ідей мінімум на півроку, і я щодня їх цей список поповнюю. Цю техніку із трьох простих кроків я розповім в наступних відео. Можливо, я когось взагалі здивував, що курси по ютубу можуть бути корисними, а тим більше без схем і обіцянок вийти легко і швидко на стабільний дохід в американському ютубі. Та після курсу я зрозумів, що є базові алгоритми збільшення переглядів, які працюють завжди, що і що можна бути ютубером, який отримує задоволення та дохід від свого хобі. Але цей курс від автора із підходом до YouTube як до системи і бізнесу. А більшість із нас зараз розглядає YouTube не як бізнес, а як спосіб швидко увірвати пару сотень доларів, ризикуючи при цьому втратити багато часу, коштів та подальшого бажання пробувати ще. І давайте зафіксуємо. Я спілкуюсь із великою кількістю людей, для яких YouTube – це точно не бізнес, а спосіб заробити. Я і сам не відмовлюсь заробити на читерській чи сірій схемі. У мене з друзями були досить дохідні канали, де головними героями були іграшки. Якби ця тема і далі працювала, ми б і далі їх знімали. Тому я нікого не відмовляю від заробітку на американському, мексиканському, іспанському, німецькому, турецькому, японському чи українському ютубі. Навпаки, я бажаю усім побачити у себе в аналітиці найрізноманітніші країни із високим сі пі ем, крім так званої Росії. Щоб ви розширили свій кругозір і побачили можливості там, де раніше їх не помічали. Хочете багато переглядів? Робіть відео на теми, що завжди популярні. Фільми, знаменитості, новини, ігри, надзвичайні факти, музика, розваги, автомобілі, здоров'я, їжа, покупки, домашні тварини, дозвілля та багато інших. У вас буде стабільно багато переглядів, якщо ви навчитеся шукати теми, робити привабливі прев'ю та утримувати увагу глядача. Якщо ви не навчитеся цих трьох базових стовпів успіху на YouTube, не розраховуйте, що вам допоможе сео-оптимізація чи кількість відео. Алгоритми YouTube мають різні збої, аномалії та недосконалості роботи. І ви можете привести це як аргумент, що велику кількість переглядів може набрати якесь сміття, недостойне уваги. Не буду вам заперечувати. Оберіть свій власний метод і підхід. Знайдіть свій баг в YouTube. Головне, нікого не слухайте. Пробуйте, помиляйтесь, аналізуйте, міняйтесь. Проходьте різні курси і читайте різні книжки, дивіться різних блогерів, формуйте свою власну думку і набирайтеся власного досвіду і навчіться працювати із аналітикою YouTube.
Коли на моєму каналі збереться достатньо даних, зніму відео, як працювати з аналітикою. А поки бажаю вам успіхів, зустрінемося в коментарях та в нових відео.